Доброго ранку. У нас вже 11:30 десь. Ми поки оділись, поки вийшли, поки що. Да, доць? Яка красотка. Вот. Поки туди-сюди, то вже й обід. Ми зараз їдемо, трішки погуляємо. Вот, а потім побачимо, що будемо робити. Поїхала, доць? Ой, а ти, певно, пити хочеш. Зараз їй пити дам. На, зайка. А я що казала? Все? Все? Ладно. Давай, футболіст, заходи. Красотка! <laughs> Привіт! Красуня яка. Пішли? Наступного разу візьмемо м'ячик, як будемо йти сюди. Так?
Так, мама з малою вже десь їдуть до нас. Може, зараз їх по дорозі і зустріну. Вот, все, бляха, перекопали, і я додому знов їду в об'їзд. Блін. Зараз ось там буду повертати направо, щоб, блін, поїхати в об'їзд. Ну, йо-майо. Так, завтра ранком забирають мусор. І я його завжди, він обично стоїть ось тут. Но коли його мають забирати, я його вечором вивожу на вулицю. І завтра ранком, коли його заберуть вже, заберу тільки самий ящик. О, я дома, я дома. Прекрасно. У нас, кстати, не знаю, чи я показувала, поприклеювали ось такі сітки. А ну ходи сюди! А ну ходи сюди! Доброго ранку. Вже наступний день. Ми п'ємо каву і будемо йти на вулицю. Зараз покажу, що Адель робить. Це Адель. Я не знаю, що вона. І тепер дивіться, як наш карніз обвис. Це просто торба, Адель. Ти що робиш? Обмоталася, звісно. Ти що робиш? Ти що робиш, питаю? Лю-лю-лю. Ти лю-лю-лю, вставай, лю-лю-лю. Ти ж, донечко, я не чіпаю, кинеш тільки. Ну от і що зробиш? Вулиці просто ужас, ужас, як жарко. І зараз тільки плюхнутися в басейн, якого в нас нема. О, вроді і є, вроді і нема. Вот. Ми вийшли трошечки прогулятися з Адель. Хоч і жарко, але трішки погуляємо, тому що вдома сидіти нема чого. Ми були вже на одній площадці, Адельці там не зайшло, йдемо зараз на нашу стару площадку.
Трошечки погуляємо там. А ще не пам'ятаю, чи я говорила, чи не говорила, але я планую Адель віддати в садик. І планую піти на роботу. Вот. Тому в мене є 2 місяці, щоб мінімально вивчити чеську мову. Тому що хочеться йти на роботу, де би був якийсь розвиток. Вот так от. Ось тут зараз буде видно, скільки градусів сьогодні на вулиці. 32. Супер! Ідеально. То, що доктор приписав. Капець. Таке враження, що не 32, а 40. І сьогодні я з мамою посажу квіти нас вдома. І у нас вдома будуть на кінець квіточки. Тому що квіти я дуже люблю. Дивіться, кстати, як гарно. Бляха, дуже прикольно. Як багато! Клас. Дуже мені таке подобається. Дуже-дуже. Так, ми давно не були тут. І сьогодні вирішили зайти сюди. Клас. Дуже мені подобається це місце, тому що такий парк, природа і кайф. О, подивіться, як красиво зробили тут. Ми тут часто бували зимою. Дивіться, як гарно. Класно. Скільки квіточок. Як красиво. Ну і не кайф? Кайф, звісно. Дося, взуємося і побіжиш трошки пішком тут. Дивись, як гарно.
Треба прочитати історію про цей будинок. Цікаво. Цікаво. Може, тут хтось колись жив. А, як все заросло. Клас. Давай, ми взуємо тебе і ти трошечки підеш, добре? Так не виходить, я поняла. Возмущається, не хоче йти. Доця, чуть-чуть, недовго. Ось така от дитяча площадка. Я вже собі встигла приперти ляшечку до цієї, ось зараз приближу. До цієї фігні, на якій з'їжджати. Так, ми в бабусі дідуся дивимось мультики. На вулиці настільки жара, що просто ужас! Ужас! <laughs> Класний мультик. Ти вже давно не бачила мультиків. Мамі ляшечки. Каже, в тебе такі ляхи? В тебе такі ляхи? Ти що така біла? Ти що не загоряла? Ти що не загоряла? <laughs> Дивіться, яка красота. Як гарно світяться світлячки. Ну, дуже прям гарно. Да? Краса. Красота. Вай, вай, вай. Все, йду мити доцю.